Привіт, дівчата! Ми вирушаємо у подорож визначними жіночими іменами світу фешн і б'юті. Ми згадаємо тих жінок, які нам подарували стільки у спадок, що користуватимуться цим не одне покоління нащадків. Звичайно, почнемо із Chanel. Погляньте, як заходить до кімнати жінка, яка притягує всі погляди, як вона йде, як вона сідає, які жести вона робить у розмові. За класичними мірками вона може вважатися цілком некрасивою, але попри це у її фігурі, її поведінці, її жестах є щось, що складає стиль. Це одна із відомих цитат Габріель Боньор Chanel, цитата, яку дуже гарно описує, якою була ця жінка. Коко – це покликання, яке отримала Габріель завдяки своїй роботі у кабаре, де вона підпрацьовувала з 18 років, співаючи кумедні пісеньки «Кокоріко» та «Кікавю Коко». З 6 років Коко втратила матір, а згодом батько привіз її та сестру до притулку. Дитинство та юність Габріель були такими, що вона намагалася їх забути та постійно розповідала якісь вигадані історії, історії, частиною яких намагалася стати, та врешті стала. Габріель не була красунею у звичних мірках того часу та геть не мала традиційних дівочих поглядів на життя. Вона не шукала собі чоловіка, який мав її забезпечувати та захищати. Вона шукала свободи, намагаючись самостійно заробляти собі на життя. Chanel була дуже розумною жінкою та уявляла, що опинилася цілком в чоловічому світі, світі, де жінка грає навіть не другу роль, а тільки інтер'єрну. І як з цим було жити, запитаєте ви, розумні свободолюбці, тільки ламаючи устої, інакше ніяк. Що таке власне погана постать? Це постать, злякана з голови до ніг. Цей переляк у поведінці походить від того, що жінка не дала своєму тілу те, що йому належить. Дівчинка, яка соромиться від того, що не зробила домашнього завдання, справляє те ж враження, що й жінка, яка не усвідомлює, що таке власна природа.
Ви багато жінок знаєте сьогодні, хто б наважився так думати. 100 років тому Коко Chanel так думала і так себе поводила, змінюючи уявлення жінок того часу про все на світі. Вона була наче викликом суспільству зі своїм характером, і цей виклик повною мірою був втілений у її творчості. Коко подарувала жінкам не тільки красу, вона подарувала їм характер. Сукні Chanel нарешті звільнили жінку від корсетів, розслабивши не тільки її постать, але ж саму суть. Чим гірше у дівчини справи, тим краще вона має виглядати. Мабуть, цей вислів Chanel доводить нам те, що як би в неї не було стільки болю в дитинстві та юності, стільки злоби на життєву несправедливість, не було би Chanel. Поміркуємо на тему, чим схожі Коко Chanel та Ella Bache. На перший погляд, взагалі нічим. Ella Bache, на відміну від Chanel, народилася в сім'ї, наповненій любов'ю та повагою один до одного. Саме ті якості Елла і взяла за основу свого життя, бо інших, на щастя, не мала. На відміну від Chanel, Баше мала добру сім'ю протягом усього свого життя, мала люблячого чоловіка. Доля зіткнула цих двох жінок, коли Еллі було 30, а Коко вже 47. Ella Bache працювала з домом Chanel як косметологиня-консультант для манікенниць. А вже ж образ Коко Chanel не міг не вразити молоду Баше та не вплинути на її подальший розвиток та формування. Ці особистості народилися та формувалися водночас у світі, де жінки ще тільки-но починали свій шлях за право мати і брати своє, а не те, що залишається від чоловіків. З усім розумінням та любов'ю ці двоє творили для того, щоб інші жінки відчували себе більш красивими, захищеними та вільними. А як ви, дівчата, себе зараз відчуваєте? Досить вільними? Ви згодні про вислів Chanel стосовно постаті? Усвідомили вже, що таке власна природа? Дякую за увагу. З вами був Олександр Рубан.